Добрий день, з вами проект «Колісне життя». І сьогодні ми хочемо з вами поговорити про таке питання, чи легко керувати кріслом колісним з електроприводом. Адже дуже часто ми чуємо це питання. І для тих, хто не хоче довго чекати, відповідь буде одразу. Ні, не важко. Кріслом колісним з електроприводом керувати досить легко. А для тих, хто хоче дізнатися більш детально, додивіться це відео до кінця. І в першу чергу потрібно подбати про безпеку. А саме, це перевести електромотори в режим блокування, в режим руху. Наступне – це не нехтувати безпекою і видвинути антиперекидні колеса. І третє – це пасок безпеки. Пройдемося по органам управління. У нас кнопка включення-виключення, дві кнопки регулювання швидкості, кнопка подачі звукового сигналу та джойстик управління рухом. Наш, наш основний орган управління – це джойстик. Саме завдяки ньому ми можемо рухатись вперед, назад, а також виконувати повороти. Слід почати з декількох шаблонів руху, а саме рух вперед, натисканням джойстика вперед, рух назад, натисканням джойстику назад та діагональні рухи для поворотів. Щоб почати рух вперед, вам досить включити кнопку живлення, виставити найменшу швидкість та подати джойстик вперед. Для руху назад достатньо подати джойстик назад. Наступний шаблон руху, який слід виконати, це S-подібна траєкторія. Наступний шаблон руху – це поворот на місці. Для цього переводимо джойстик управління в діагональне положення з напрямком руху. І наостанок, який шаблон руху – це розворот назад в три прийоми.
Виконавши такі легкі е, маніпуляції з шаблонами руху, ви швидко навчитесь керувати кріслом колісним з електроприводом. А для тих, хто все ще не впевнений в собі, у нас є можливість тест-драйву. Тому пишіть нам, телефонуйте та підписуйтесь та ставте вподобайки. Всього вам найкращого!